Під час війни, розв'язаної Росією, тисячі українських родин опинилися у страшній невизначеності. Вони втратили зв'язок із рідними, які зникли безвісти за особливих обставин. Війна забирає не лише життя, а й надію, залишаючи близьких у пошуках відповіді та справедливості. Саме для підтримки таких сімей у координації розшуку створено нову, єдину інформаційну платформу – офіційний онлайн-ресурс, що об'єднує всі необхідні інструменти і дані для пошуку зниклих людей та допомоги їхнім рідним.
Яку мету ми собі ставили? Створити оцей інформаційний місток між органами, які здійснюють розшук осіб безвісти зниклих, і родинами, які потребують інформації, тому що часто саме відсутність інформації, вона створює додаткову тривожність у родин, у людей, які шукають своїх рідних. Тому першочергово наше завдання – це допомогти людям і максимально налагодити з ними той зв'язок, щоб вони відчували, що вони не самі і що відповідні органи роблять все можливе для того, аби відшукати їхніх рідних.
Ця платформа містить покрокові інструкції, як подати заяву про розшук, як здати зразки Д Н К для ідентифікації, а також перелік необхідних документів і зразки заяв. Родини можуть отримати витяг із єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, знайти контакти установ, які займаються пошуком і ідентифікацією, у тому числі міжнародних організацій.
Цей портал як жива система, відповідно, завжди буде виникати питання, що необхідно ще щось дослідити, більш детально роз'яснити, і кожен з державних органів, міжнародних організацій, які тут представлені, вони є наповнювачем цієї інформації через свої офіційні канали. І тому ми будемо далі аналізувати найчастіші питання, які надходять на гарячу лінію, ті питання, які є системними, які ми чуємо під час особистих зустрічей, і максимально швидко цю інформацію коментувати через цей портал.
Створення цієї інформаційної платформи – важливий крок у підтримці тисяч українських сімей, які шукають своїх близьких. Вона не лише допомагає знаходити зниклих, а й дає родинам надію і відчуття, що вони не залишилися наодинці у цій боротьбі. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.